У дві тисячі третьому році газети на території України писали таку замітку. Некролог. З її відходом завершилася ціла епоха в історії України. Сьогоднішня наша мова піде про Славу Стецько, жінку, яка виборювала нашу незалежність і зі зброєю в руках, і всіма своїми фібрами, всіма своїми діями разом з чоловіком Ярославом Стецьком доклала максимум зусиль до творення незалежної України. Хоча сучасники багато говорять, що незалежність нам далася фактично безкровно, це не так. Завдяки таким, як Слава Стецько, як Ярослав Стецько і інші націоналісти, які перебували за кордоном, які щодня, щомісяця, щороку, перебуваючи в еміграції, фактично до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, до проголошення незалежності, говорили, не мовчали, розповідали про все, що відбувалося за залізною завісою, про все, що творила радянська влада, доносили до світу, і світ почув. Україна, не маючи держави, була у всіх на устах. Отже, Анна Євгенія Музика народилася в тисяча дев'ятсот двадцятому році на Тернопільщині. Це справжнє ім'я Слави Стецько, і яким буде її бойовий шлях, якою буде її доля. Перші роки свого життя і юності вона згадує так про свою родину. Мої батьки були українськими патріотами. Старший брат – член Організації українських націоналістів. Згодом я сама вирішила піти слідом брата. Згадувала пані Слава в одному з своїх інтерв'ю. Її старший брат Михайло за участь в Організації українських націоналістів був закатований ще поляками. Від рук поляків загинув і її дядько.
Навчалася пані Анна, яка згодом стане славою, у Теребовлянській гімназії. Входила в число трьох найуспішніших, найкращих учениць. Проте ще тоді, в юні роки, їй противно було все, що перечило українське. Вона читала українських письменників, зокрема Кобзар, і не тільки. Вона зорганізувала разом з дівчатами, які її підтримували, клуб вивчення історії України. Збиралися вони по садах, лісах, там, де їх не могли побачити, читали статті, а згодом розповідали їх молодшим. Ну і фактично, мабуть, це на неї вплинуло найбільше, коли під час одного з уроків вона говорила саме українською мовою, викладачка, полячка за походженням, вдарила Анну по руках, стверджуючи, що та повинна спілкуватись тільки польською, оскільки це міжвоєнний період, коли землі західної частини України, де народилася пані Анна, входили в склад Польської республіки. Після цього фактично Анна, не вагаючись, вступає в організацію українських націоналістів. Будучи вісімнадцятирічною юнкою, вона стає активною членкинею. Дальше буде продовжуватись її робота. Початок Другої світової війни застане її на території Львівщини і, щоб не потрапити в руки більшовиків, вона її законспіровує Організація українських націоналістів, призначаючи директоркою в одну з місцевих шкіл. Проте згодом і ця її посада стане небезпечною. В один із днів підпільники, які перебували тоді разом з Анною в селі, коли чистили зброю, відбувся постріл. Це могло привернути увагу селян і викрити їх. Тому Анні Музиці довелося перейти в глибоке підпілля, піти в ліс, в криївки. Їй не вдасться уникнути арешту. Вона побуває у тюрмі на Лонцького. Але Оскільки у Львів в тисяча дев'ятсот сорок першому році прийдуть нацисти, розпочнеться німецько-радянська війна, в'язнів вдасться звільнити. Далі її чекала нова конспіративна робота, завдяки якій вона й познайомиться з своїм майбутнім чоловіком Ярославом Стецьком. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона буде відправлена у Відень на конспіративну квартиру для того, щоб налагодити зв'язок з місцевими підпільниками. Тоді вона й зустрінеться з Ярославом Стецьком. Так пані Слава згадуватиме цей період. Прийшла я на конспіративну зустріч в кафе і побачила вродливого тридцятидвохрічного чоловіка. Пам'ятаю, п'ємо ми каву, він щось про політику говорить, а я очей від нього не можу відвести і нічого не чую. Пізніше саме пані Слава, як згодом її назве чоловік, та й після одруження в тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона візьме для себе саме це ім'я Слава Стецько. Перед цим вона зуміє врятувати чоловіка із лап чекістів. Завершуватиметься Друга світова війна. Ярослав Стецько очолить одну з груп підпільників, які будуть переходити на підконтрольну американським і європейським союзникам територію, а Анна Музика іншу. Він вважав її відповідальною і навіть називав отим чоловіком в спідниці, якому він довіряє або якій він довіряє групу підпільників. Анна зуміла вивести свою групу без перешкод. Ярослав Стецько потрапив у засідку чекістів. Він був важко поранений і змушений був залишитись на території Австрії. Анна зорганізувала групу для того, щоб визволити його з лап чекістів, які фактично за ним уже слідкували і мали намір заарештувати. Операція була успішною, незважаючи на те, що ніхто не давав шансу, що Ярослав Стецько після такого важкого поранення зможе подолати шлях у більше ніж три тисячі кілометрів, оскільки група направлялася до Мюнхена, він вижив. Йому знайшли українських лікарів-хірургів. Він зумів одужати. Ну а через кілька місяців після одужання Ярослав Стецько і Анна Музика одружилися.
Подальший їхній шлях завжди буде разом. Вона була не тільки коханою жінкою, але й бойовою подругою, фактично правою рукою. Одною згодом з очільниць Організації українських націоналістів групи саме Бандери. Після того, як Степан Бандера був убитий е, чекістами у Мюнхені, саме Ярослава Стецько очолила гілку ОУН-Б. Вся її доля, весь її шлях в еміграції, як і її чоловіка до самого його, до самої його смерті, був покладений на те, щоб донести світові, що таке Союз Радянських Соціалістичних Республік. Чому це тюрма народів, як говорили оунівці у своїх листівках, коли вели боротьбу саме на території Союзу в сорокових, шістдесятих роках. Оскільки вони наші герої Ярослав і Слава перебували в еміграції, вони докладали тих зусиль, вони мандрували, дуже часто переїздили з одного міста в інше, брали участь в різних конференціях, в різних зустрічах, робили все для того, щоб тодішні відомі політики, відомі діячі епохи п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років, з їхніх уст не сходила Україна. Попри те, що Україна не була державою, вона була окупована, але про неї говорили. Зокрема, одна з таких цікавих історій, коли Микита Хрущов прибув на один з прийомів у Швецію, саме Ярослав Стецько за підтримки дружини до могили шведського короля Карла дванадцятого поклав синьо-жовтий вінок, тим самим давши зрозуміти радянській делегації, що українці пам'ятають свою історію. Хрущов тоді дуже лютував і навіть говорив шведам, що він влаштує їм другу Полтаву, як тоді Петро Перший на початку вісімнадцятого століття, а це мова саме про період гетьманства Івана Мазепи. І таких випадків було дуже багато, і не тільки в період е, секретаріатства Хрущова, але згодом і Брежнєва. Родина Стецьків, зокрема пані Слава, говорили про дисидентів.
вимагали звільнення переслідуваних дисидентів, особливо Мороза, Стуса, Левка Лук'яненка, Степана Хмари. Це кінець сімдесятих років. На всіх можливих прийомах, де би не перебувала родина Стецьків, вони доносили світові про те, що творили політики Радянського Союзу. І фактично Славу Стецько кагебісти називали головним супротивником, як і її чоловіка. На них неодноразово полювали. І ще тоді, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Мюнхені був застрелений Богданом Сташинським Степан Бандера, внутрішня розвідка Організації українських націоналістів вияснила, що наступним мав стати Ярослав Стецько. Проте завдяки конспірології націоналістів, завдяки підтримці Служби безпеки Організації українських націоналістів, родина Стецьків неодноразово уникала спроб їх убити. Ярослава Стецько аж до самої смерті, Слава Стецько аж до самої смерті свого чоловіка перебувала за кордоном. І коли він помер, вона не зраджувала його духу і його роботі. Вона бачила себе виключно як людину, яка популяризує і поширює все українське за кордоном. Після довгих поневірянь за кордоном, періоду еміграції, Слава Стецько вперше в Україну приїде в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і отримає паспорт почесної громадянки України. Ще до того, коли в Москві відбудеться путч і Україна стане незалежною. Слава приїде до Львова на організований конгрес, присвячений політв'язням, організований Левком Лук'яненком. Згодом святкування акту проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот сорок першому році, який проголошував саме її чоловік Ярослав Стецько, за який він і Степан Бандера тоді в далекому сорок першому році були заарештовані гестапо і відправлені в концентраційні табори на території Німеччини. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Слава Стецько засновує Конгрес українських націоналістів і стає першою, першим, першою її, його головою. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вона буде обрана депутатом Верховної Ради України. І наступні три скликання вона депутатка. Пройшла у Верховну Раду України вона від Івано-Франківського одномандатного округу, набравши більше вісімдесяти шести відсотків.
Вона могла б стати депутатом набагато швидше, але не мала паспорта громадянки, була тільки почесною громадянкою України. Тому це було перешкодою аж до е, обрання уже третього скликання Верховної Ради. Оскільки вона була найстаршою депутаткою, їй е, випала честь зачитати присягу депутатів Верховної Ради на першому сесійному засіданні. Тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, ще достатньо багато місць у Верховній Раді мала Комуністична партія України. І комуністи, коли пані Слава піднялася і гордо йшла до трибуни, щоб зачитати присягу, почали з викриків і освистування її. Згодом демонстративно піднялися і всі вийшли з сесійної зали. Для пані Слави це фактично було не стільки перемогою, як розумінням того, що її чекає ще дуже-дуже довга боротьба. Під час наступних виборів до Верховної Ради, уже третього скликання, вона теж, як найстарша депутатка, зачитувала присягу народних депутатів. Тут комуністи уже не вставали і не освистували українку. Вони розуміли, що їхня боротьба проти націоналізму, проти того, що вони заперечували весь період Радянського Союзу, підійшов цій боротьбі кінець. Ну і фактично вони програли. А такі, як пані Слава, перемогли. І таким, як пані Слава, творити подальшу незалежну державу. Будучи депутатом Верховної Ради України, вона неодноразово продовжувала виїздити за кордон, зустрічаючись з різними делегаціями, зустрічаючись з різними посадовцями. І коли в дев'яностих роках уже Російська Федерація спершу напха-, напала на Грузію, дальше дві тисячі третій рік Тузлі, конфлікт за острів Тузла, пані Слава розуміла, що наступним буде український Крим. Тому вона докладала великих зусиль до того, щоб зміцнити патріотизм саме в Криму. Вона всіляко допомагала кримським татарам, лобіювала їхні інтереси, дбала про те, щоб збільшилась кількість українських шкіл, щоб зростала самосвідомість українців і Борячись все своє життя за українське, поклавши на, за це своє здоров'я, а на початку двохтисячних у неї вже було дуже хворе серце, і під час однієї з подорожей до Мюнхена її опікуни навіть просили, щоб вона пройшла обстеження у місцевій клініці, щоб, можливо, підтвердити або спростувати діагноз, який їй поклали в Україні, а хворіла вона саме на серце. В Мюнхенській клініці вона пройшла обстеження, їй рекомендували операцію. Ну, а на той час це вже досить літня жінка. І вона відмовилася, оскільки мотивувала тим, що в Україні на неї чекає невідкладна справа. Тоді пані Слава в одному з інтерв'ю говорила такі речі, що ми зробили все, щоб в Союзі відбулась внутрішня революція. Адже мій чоловік писав, що внутрішня революція – це не військовий виступ зі зброєю. Коли дитина в школі на стіні малює тризуб, ось це вже революція. Якщо юнак іде вулицею і каже дорослим «Слава Ісусу Христу», то це теж революція, адже все це було заборонено. Але молоді люди діяли всупереч волі. Так Слава Стецько відзивалася про боротьбу свою і свого чоловіка. Їхню пару вважали найромантичнішою націоналістичною парою спершу підпілля, а згодом еміграції і періоду, коли вони перебували за кордоном, все рівно продовжуючи боротьбу за нашу державу і нашу незалежність. Тому, говорячи, що це нам вдалося дуже легко, не варто забувати про боротьбу таких, як пані Слава Стецько, як підпільники і націоналісти, як дисиденти, які віддавали своє життя і здоров'я для того, щоб ми жили у вільній, незалежній державі, як наші теперішні Збройні сили, які продовжують відстоювати наші кордони, наш суверенітет і нашу незалежність. І сучасна Європа і Америка добре розуміє, що ми та держава, з якою треба рахуватися.